Це одна із тисяч історій українських родин, історія пошуку, надії та очікування. З початку повномасштабного вторгнення тисячі українських родин мають рідних, які зникли безвісти. Дружина Олександра Пугача Тетяна, яка майже два роки в пошуках безвісти зниклого чоловіка. З дві тисячі шістнадцятого року він військовослужбовець Державної прикордонної служби, учасник АТО. Воював у Сєвєродонецьку, Лисичанську, Бахмуті. двадцять третього січня дві тисячі двадцять третього року дружині повідомили, що Олександр зник безвісти під час відступу. З того часу почалася її боротьба у пошуках чоловіка. Написані десятки заяв та звернень до державних органів та міжнародних інституцій, адже вони вірять, що рідна людина жива і перебуває в полоні, і віри їм додають офіційні дані. За інформацією омбудсмана Дмитра Лубінця, майже сорок відсотків повернутих з полону – це люди, які мали статус безвісти зниклих і не були підтверджені Міжнародним комітетом Червоного Хреста. У інтерв'ю ми поговоримо, перед якими проблемами постають рідні зниклих за особливих обставин та який шлях їм доводиться долати.
Мого чоловіка звати Пугач Олександр. З дві тисячі шістнадцятого року був в зоні АТО. Він служив в Державній прикордонній службі на посаді гранатометника на той момент, коли він зник.
Скільки місяців загалом ваш чоловік рахується безвісти зниклим?
Майже двадцять три місяці. сімнадцятого січня він подзвонив до мене в десять годин, сказав, сказав одне єдине: я їду на позицію, не знаю, наскільки зв'язку не буде. Я вас люблю. Ми тебе дуже любимо, бережи себе. Більше зустрічала таких людей, які зник безвісти, це означає, що загинув.
Так сприймають.
Да, так сприймають. Тобто, ну, е, можуть бути ще такі вирази, як та, Боже, ти його вже два роки шукаєш, там, мабуть, одні кістки залишились. Ну, це мені можуть сказати, це можуть сказати батькам мого чоловіка. Це так просто можна так сказати. Ми, наприклад, як рідні, залишаємося з цією проблемою сам на сам. Чи живий, чи ні, ми повернемо всіх. От, але ж це, це наша проблема. Якесь оточення біля тебе, яке не розуміє цієї проблеми.
Е, ну, вони не стикалися з цим, вони не розуміють, що це таке. Тобто ставлять питання, як це зник безвісти, як може людина зникнути, це ж людина, це ж не голка в сіні, а так люди в нас зникають. І, і для деяких людей, для нашого суспільства українського, невидимі. Це була його мрія, він хотів стати військовим. Він цілеспрямований, ні на кого ні на, ніколи не розраховував. Він розраховував тільки сам на себе. І цього і навчив мене.
Ви говорили, що у двадцятому він підписав знову контракт і за власним бажанням перевівся на схід. Так, власне, де він зустрів повномасштабне вторгнення?
На Луганщині, місто Щастя, Пекишер Щастя. Так, ми, ми там також були. Він у двадцять першому році він нас забрав до себе з дитиною. Там все почалося ще з сімнадцятого лютого. Там ми сиділи під обстрілами, днів п'ять ми сиділи без світла, без води, без отоплення. І вже потім, коли снаряди почали літати по місту, він прийняв рішення, прийшов, сказав, що ви їдете. Це було двадцять другого лютого. двадцять третього ми були тут, на Вінниччині, вже вдома.
Яким був його військовий шлях подальше уже після повномасштабного вторгнення?
Три місяці він був в бойових діях, на Луганщині він був, він тримав оборону на Лисичанську, повернувся на ротацію, він сказав, я побачив пекло на землі. В грудні двадцять другого року поїхали на Бахмут і десь, десь місяць він там пробув і зник.
Де і за яких обставин ваш чоловік зник безвісти? Щось вам відомо з цього приводу?
Їх було на позиції три чоловіка. Мій чоловік був головним на позиції, і він по рації повідомив командуванню про те, що двоє його побратимів поранені. Один контужений, а інший поранений в руку з гранатомета. І так як це вже йшла шоста доба, вони йшли на евакуацію вже всі втрьох. Мій чоловік вів цих двох поранених на евакуацію. Вони шукали евакуаційну машину. От і вони йшли спереду удвох, ці поранені два побратима, а він йшов ззаду.
І зник по дорозі. Я бачилась особисто з цими хлопцями.
Це розповіли хлопці.
Да.
Тобто їм вдалося евакуюватися.
Так, вони, вони вдвох поранені вийшли, а мій чоловік, він до останнього з ним все було добре. А він їх вів на, на евакуацію, він був цілий, з ним було все добре, і він зник по дорозі. Вони побачили, що він упав, застогнав. А вони, вони мені сказали, що вони подумали, що він загинув, і пішли. Вони вдвох почали давати різні версії. Можливо, хтось щось не добачив, чи так, як мені пояснювали, що це війна, це хаос, кожен міг побачити різне. Один із них сказав, що було поранення в ногу, інший сказав, що було поранення в живіт, і дуже серйозне і значне. І вони якось сказали, що вони там прям таку велику калюжу крові бачили, але потім я собі подумала, що це було в ніч з двадцять другого на двадцять третє, це січень місяць, це ніч. І що вони щось там могли побачити, ну, під питанням.
Востаннє його бачили пораненим, так?
Так, але все одно, навіть ті, хто там з ним не був, все одно телефонували мені і сказали, що ну от, ну, загинув, добивайся тіла, щоб тобі віддали тіло. От такі питання. І я це пам'ятаю, це оця істерика в мене, що ні, я нікому не вірю, ви що, <laughs> як я буду далі жити? І я кажу, ну, це не так, кажу. Він не міг, кажу, це, ну це ж, кажу, мій чоловік, він з будь-якої ситуації знайде вихід. Він, він ж казав мені, щоб я чекала його. І дуже часто попадаються мені такі люди, яким, яким я говорю, кажу, що я не бачу себе без нього. Повідомили з частини, я відвела тільки дитину в садочок, до мене дзвонить невідомий номер. Я, я тоді злякалася, напружилася. І я піднімаю телефон і чую: алло, Тетяна Анатоліївна з Луганського прикордонного загону. Уже тоді я зрозуміла, що щось сталося. Я і погано пам'ятаю, що мені тоді сказали, там, зник безвісти в ході відступу, і дуже погано пам'ятаю. Мабуть, Тиждень, можливо, днів десять в мене випало з пам'яті взагалі. дев'яносто відсотків я нічого не пам'ятаю.
Що вам повідомляло ось командування, чи лише те, що він зник безвісти? Чи ви також намагались з'ясувати у них якісь деталі подій, що відбулись, і що вам відповідали?
Ну так, так. Я задавала питання, кажу, мені всі говорять, що він загинув. Я кажу, це правда? Ну, скажіть уже, як є. Ні, це неправда. Він зник, ми нічого, ми нічого про нього не знаємо. І один із них, їх було двоє оцих начальників, начальник відділу і начальник застави. Начальник застави, він мені сказав: Тань, ну, навіть якщо дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків в тих один-два відсотки потрібно вірити. Ну, з того часу я вірю.
Чи є можливість якось перевірити, що, власне, відбувається в зоні тій, де він зник, можливо, за допомогою дронів?
Дуже важкі бої йшли, і дрона не було.
І зараз також неможливо, немає можливості, це окупована територія, я правильно розумію, так?
Не було можливості. Так, так, так.
Який шлях після цього розпочався особисто для вас, як для дружини безвісти зниклого?
Ну, спочатку я зверталася як в телефонному режимі, потім я вже почала писати листи. І координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, і уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Червоний Хрест, Національне інформаційне бюро, так само це і була Міжнародна комісія безвісти зниклих.
Який фідбек від них отримували?
Тоді я, скажімо так, отримала розчарування. Я собі склала картинку, що я от звертаюся до них в телефонному режимі, я пишу їм листи, і зараз от мені все нададуть, мені відповідь дадуть, де він і що з ним, а тут, <laughs> тут нічого немає. І я тоді розчарувалась дуже, і, можливо, я, ну, і помиляюся, можливо, і дуже помиляюся про те, що безвісти зниклі нікому не потрібні. Можливо, я дуже помиляюся, але були такі відповіді, як наразі інформації немає. Якщо у вас буде інформація, надайте нам її. Ви завжди зможете розрахувати на нашу допомогу і підтримку.
Ну і, власне, омбудсмен, про якого ви згадували, Дмитро Лубінець, він і озвучив цифру близько сорок відсотків, власне, полонених, яких вдається обміняти, це саме ті, хто вважався безвісти зниклим.
Я саме, саме була тоді на зустрічі, коли він оголосив це. Ну, а ще у нас недавно була зустріч з уповноваженим з прав з осіб безвісти зниклих за особливих обставин. І він наголосив, що на даний момент офіційно в Україні рахується п'ятдесят шість тисяч безвісти зниклих. Це як і військові, так і цивільні. Їх дуже багато. У нас є така група, там у нас всі родичі, і в деяких родичів так вони знаходять фото, о, вони подають на портретну експертизу, бо там можуть бути очі скотчем перемотані. Але взагалі таких дуже багато, де інформації немає. Зовсім нічого. Тобто, але були і такі моменти, де я знаходила в телеграм-каналах фото, і от думала, от все, от це ніби він, ніби схожий, ніби це мій чоловік, я впевнена, а потім кілька днів передивляєшся те фото і дивишся, ні, це не він, це вуха не такі, виріз очей не такий, брови не такі, губи не такі, ніс не такий. Ну, дивишся і розумієш, що, на жаль, це не моя людина.
То ви продовжуєте самотужки вже пошук в базах полонених, в ворожих телеграм-каналах, так? Вам, певно, доводиться передивлятися сотні світлин і жахливих відео.
Да. Да. Відео, фото.
Хтось із родичів, які лише на початковому етапі ось цього шляху, який ви вже пройшли понад двадцять місяців, які б ви дали поради першочергово?
Найперше, що я зробила, це була заява в поліцію про зникнення, відкриття кримінального провадження, здача Д Н К родичів. Але зараз у нас таке є, у двадцять третьому році, в кінці двадцять третього року вже було прийнято, там військовослужбовці самі здавали свої біологічні зразки. От, і це також дуже добре. Тому що в-, треба знати точно, чи здавав військовослужбовець свої біологічні зразки. Наступне це, я не пам'ятаю, ес бе у, по-моєму, було.
Заява, так, теж про...
Так, Міжнародний комітет Червоного Хреста, Національне інформаційне бюро, як я і казала, Уповноважений Верховної Ради з прав людини, Уповноважений з питань зниклих безвісти за особливих обставин, так само і Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Ставила собі питання, чому навіть, скажімо так, від Т Ц К, від військової частини, чому от коли вони приносять або в телефонному режимі сповіщають, що ваш родич зник безвісти, чому вони Самі не створять якусь дорожню карту, щоб, бо, ну, я розумію, людина після того, як отримала таку звістку, вона в стресі і вона в ступорі, розгублена, не знає, що робити.
Розгублена.
От, було б, було б краще, якби б якась була б дорожня карта, що треба робити в першу чергу, а такого немає. Дуже, дуже рідко, дуже рідко дає таке.
Це не за вас. Як вам вдається триматися психологічно?
Важко, дуже важко. Ну, як, емоційно я себе не можу стримати, я можу з будь-якого приводу сісти і плакати. Можу на якусь просто людину, яка ні в чому не винна, можу накричати, нагрубити. З цим дуже важко справлятися. І водночас я зациклена на тому, що я маю щось більше робити. Бо в мене складається така думка, що, можливо, я щось, я чогось мало роблю. Я недостатньо роблю, раз його немає.
У вас є спільна дитина, так? І які слова знаходите ви? Адже, напевно, теж цікавиться, так? Де, де татко, коли він повернеться?
Дуже часті питання. І взагалі це перша, перша людинка, оця маленька, він перший, хто відчув, що щось сталося недобре. двадцять першого січня мені написали, з твоїм чоловіком все добре, завтра повинен вийти на зв'язок. І я двадцять другого чекала весь день, що він позвонить, що він вийде на зв'язок, він так і не вийшов на зв'язок. І в ніч з двадцять другого на двадцять третє дитина дуже сильно вночі кричала і плакала. Я тоді не зрозуміла, я піднімаю дитину, будю його, і кажу, в тебе щось болить? Ні, все добре. Ляг далі спати. Потім, потім він знов починає кричати і плакати. Я знов його буджу, ну, то, може, тобі сон якийсь поганий приснився? Ні, все добре, я хочу спати. І знов, і це так майже всю ніч було, кричав і плакав, як ніби щось мучило. Він не міг спати і постійно просив води попити. Я тоді, я тоді в стресі була і теж не розуміла, що з дитиною. Вже потім більше, більш-менш прийшла до тями, вже тоді почала розуміти, що це було. Він <laughs> сказав таке, що мій папа військовий, а він стріляє в зомбі. Були такі питання, де, де папа, де папа, і я в ступорі, не знаю, що сказати, і там кажу, папа працює на роботі. Я не знаю, як п'ятирічній дитині пояснити, де дівся його батько. І нещодавно <laughs> він мені сам розказав, де він.
Ми йшли з садочка, і він каже, у всіх діток в групі є папа, а у мене немає. Я кажу, ну як немає? Я кажу, є ж у тебе папа, ти ж знаєш, кажу, твій папа Саша. Ну як, його ж немає, він ж пропав. Я кажу, знайдеться.
Ви також учасниця спільноти родин безвісти зниклих, власне.
Так.
Так, розкажіть, будь ласка, як ця спільнота зорганізувалася, чим займаєтесь безпосередньо, які завдання перед собою ставите?
Ця спільнота створилася ще задовго до моєї проблеми у двадцять другому році. Там були дівчата, в яких рідні зникли ще, ну, на другий день повномасштабного вторгнення зникли. На жаль, в тих рідних, в трьох цих дівчат підтвердились Д Н К збіги, їхні рідні загинули. Зараз так активно займаємось зустрічами, там якісь перевіряємо Д Н К збіги. Наразі Д Н К збігів по деяким хлопцям немає. Це вже добре. І це дівчата активно один одному допомагаємо, об'єднані всі разом.
По всій Україні проходять акції на підтримку військовополонених, які вже не один місяць знаходяться в застінках російських тюрем, також і привернути увагу до безвісти зниклих. Ви також берете участь. Хочу вас запитати про важливість цих акцій і як ви спостерігаєте реакцію людей.
Деякі люди вже розуміють, а е, бували і такі люди, які проходять з дітьми, а діти запитують, що це таке. Я кажу, я не знаю, та щось там стоять вони собі. Їм гроші заплатили, та й вони стоять. Було, було і таке. Як на мене особисто, акції важливі. Я запам'ятала е, людину одну, яка я була з нею в міжнародному адвокаційному турі в, влітку. І вона сказала, найефективніше – це акції. Чим більше будуть акції, чим більше будуть нагадувати, тим скоріше будуть хлопців повертати.
Про ось цей тур адвокаційний, власне, що це була за подія, що це був за, за, за захід і з якою метою?
Громадські організації, об'єднання е, вирішили створити такий міжнародний адвокаційний тур. Це саме в той період, в той місяць, коли був саміт миру. У нас було сімдесят п'ять чоловік. І по дорозі ми вирішили заїхати, це так, скажімо, по програмі у нас було, заїхати в Польщу, місто Освенцим. Там тоді річниця була трагедії в концтаборі Аушвіці.
Дуже багато, більше мільйона тоді вбито було, вбитих і постраждалих. І ми вирішили вшанувати пам'ять, показуючи тим, що ми розуміємо, що це таке. Що так само зараз і катують, вбивають наших хлопців в полоні. Потім ми виїхали на Швейцарію, місто Люцерн, ми там провели величезну акцію, де доєдналися українці, які там проживали. І саме це було п'ятнадцяте червня, саме тоді відбувався саміт миру, де ми в, ми в підтримку зниклих безвісти, полонених. Тема така була «Врятуйте українських військовополонених». Ми з, з футболками однаковими ходили. Було таке: «Зупиніть Росію катувати українських військовополонених. Ем ка че ха почне виконувати свій мандат». Поїхали в Женеву на зустріч з ем ка че ха. Там задавали дуже, дуже багато різних питань, як і стосовно зниклих безвісти, так і полонених, і так само засуджених задавали питання. Ми, ми розраховували на їхню відповідь. Тобто перед, перед цією зустріччю ми домовилися, що у нас зустріч буде відверта, без журналістів, без преси, без камери. Її не було, вони просто, скажімо так, в обличчя нам брехали. Питання задаємо там стосовно, чи відвідували там російські колонії, де тримають там засуджених, яких катують. Ми не можемо надати таку інформацію. Ми не можемо, це закрита інформація. Ми не хочемо, ми не, ми не хочемо тиснути на Росію, щоб не збити якогось діалогу. І одна з організаторів цього адвокаційного туру почала на стіл їм кидати фото звільнених з полону і фото закатованих тіл. Вони не були вражені. Ніби вони це кожен день бачили. Вісім годин сиділи, спілкувалися з ними, розмови. Вони на розмову не йшли. Але вони дуже, дуже нервували. Вони, вони самі казали, ви на нас тиснете, нам з вами незручно.
За той час, коли ви були ще подружжям до повномасштабного вторгнення, за ось цих майже два роки його пошуків, чого ви навчилися? Як ви змінилися?
Як відповідати за свої слова. Часто вчив, бо <laughs> я була така людина, яка чогось пообіцяла, але не зробила. І він навчив мене цього. І досі так я передивляюсь, він мені на день народження перед своїм зникненням записав відео привітальне.
Будь терпляча, чекай мене. Все буде добре.
І це все закінчиться нашою перемогою. Дуже сильно тебе обіймаю, цілую. Дуже-дуже сильно вас кохаю.
Після того часу незадовго він зник. І в тому відео він привітальне, він привітав мене з днем народження, і він там сказав мені, що це все закінчиться нашою перемогою, щоб я була терплячою і дочекалась його. І ось уже майже два роки я чекаю його. І з того часу я вже, там, моє день народження наступає, і найперше привітання, яке має бути, я вклю-, я включаю його відео. І все. А потім всі інші <laughs> привітання.
Як може людина екологічно, не зробивши гірше, не нашкодивши, але яка хоче якось підтримати чи допомогти? Як це можна зробити?
Я подивилася нещодавно, яка в мене шалена підтримка була. Такі повідомлення були, як ми з тобою, там, не хвилюйся, ми поруч з тобою, ти тримайся, витримаєш, він повернеться, побачить, скільки ти всього зробила, і буде пишатися тобою. Але щоб такого конкретного, я тільки могла б сказати, щоб не наголошувати родині на те, що людина, військовий, який зник безвісти, міг загинути. Ну, це, це не так, як я й казала, п'ятдесят тисяч зниклих безвісти. Так, ну, на жаль, вони, частина з них могла загинути. Але це не означає, що загинули всі. Десь, е, кожен, кожен раз я не спиняюся і ні разу такого не було, щоб я опустила руки <laughs> весь час. І щоб просто не спиняти родину, якщо вона на якомусь даному напрямку, в пошуках, там, як і зустрічі, так і будь-що.
Не знецінювати їхню роботу, так?
Да, так.
Ні, не нівелювати ось цей відсоток надії і цю колосальну роботу, яку вони роблять.
Так, так.
Ну і, напевно, також підтримувати акції, так, ходити на акції, долучатись.
Так. Так, і разом, разом з цією людиною, якщо це близька людина, і разом із нею вірити, бо у нас, в мене є багато близьких, які не вірять в те, що мій чоловік може бути живим.
Які першочергові завдання ви ставите перед собою наразі, на найближче майбутнє, на найближчий період?
Я тільки знаю, що на тому напрямку, якому я рухаюся, я маю рухатися далі. Я скільки раз уявляла собі цю зустріч, коли він повертається, і тут Водночас я розумію, що в мене може бути ступор. І я не знаю, я собі фантазую, що воно все буде класно, все буде добре, але водночас я розумію, що може бути не, може бути не, не все добре, можуть бути деякі, деякі питання. От. Але на поганий кінець я не розраховую. <laughs> Я розраховую, що все буде добре.